9 березня Вселенська поминальна субота. Батьківська субота – це день, коли кожен християнин поминає своїх загиблих родичів та молиться за упокій їхніх душ. Всього таких субот 7, і дві з них вважаються вселенськими, бо в цей день ведуться панахиди за всіма загиблими. На батьківську суботу необхідно сходити до могил рідних або відвідати храм та побути на службі Господній. Подумайте про своїх загиблих родичів та відкрийте своє серце і щире ставлення до цих людей. Можливо, залишились якісь образи або непорозуміння. Тільки від розуміння, які почуття ви відчуваєте, буде залежати ефективність молитви за упокій небіжчиків. Душа кожного пов'язана з душами їхніх батьків, тому найкращою допомогою для них в іншому світі є молитва дітей. Також, якщо ви не встигли попросити пробачення перед смертю близької людини, помоліться за її душу. Це найкраще вибачення. Перед початком богослужіння необхідно подати записку з іменами загиблих родичів, потім поставити за них свічку та помолитися за упокій їхніх душ.